доброго ранку. Коли нас запросили до роботи у Африці. Ми поїхали на батьківщину відвідати моїх родичів, щоб попрощатися з ними так само було у 1936 році, коли мого дядька Олі викликали у якості лікаря-місіонера у Бельгійське Коного. Коли Оллі Олі було 19 років, він повернувся додому після перебування за кордоном і на паспортному контролі йому повідомили: «Вам потрібно буде проходити військову службу, перш ніж ви наступного разу зможете виїхати з країни. На той час у нього діяла відстрочка для навчання в США. Саме тоді він зі своєю молодою американською дружиною поїхав до Африки і вирішив завітати до Фінляндії. Він хотів показати дружині, яке гарне літо на його батьківщині. Алін доброзичливо повернули її паспорт. Олі паспорт не повернули, і працівник митниці сказав йому: поки ви не пройшли свою військову службу, ваш паспорт буде зберігатися у нас. Військова служба, але я старший 26-ти». Мені дуже шкода, було внесено зміни до закону. Тепер усі чоловіки до 30 років повинні служити. страх охопив його. Це руйнувало усі плани. Олі очікують лікарні місії, він не міг залишатися на два роки у Фінляндії. Сім'я почала радитися, що робити. Звісно, вони про це молилися. Потім хтось згадав про старого друга полковника, який жив в одному з будинків Роуе. Олі знайшов полковника у військовому відомстві та розповів про свою проблему. Через кілька тижнів Олі повинен був почати курс тропічної медицини в Антверпені, а потім відразу їхати до Конго. Він думав, що маючи вік 26 років, він не зобов'язаний проходити військову службу. Мій обов'язок дбати про те, щоб всі молоді люди служили своїй країні, і ось ти просиш мене посприяти в тому, щоб не проходити службу. Він похитав головою. Є два варіанти. Строкова військова служба та цивільна альтернативна служба з релігійних переконань. оскільки ти лікар, ти міг би працювати по спеціальності без необхідності носити з собою зброю. Але на мене чекають в Африці. Вони не можуть чекати два роки. Невже нічого не можна зробити. я знаю вашу громаду і репутацію ваших батьків. І я захоплююся вашим місіонерським завзяттям, незважаючи на те, що це суперечить моїм принципам. Я уважно продивлюся військове законодавство і перевірю, чи є якась можливість надати твоєму проханню легітимного підґрунтя. наступного дня полковник сказав: «Я перечитав чинне законодавство і на своє здивування знайшов параграф, у якому вказано, що для рекрутів, які досягли 26-літнього віку, не потрібно проходження військової служби. В усьому світі вікові обмеження були збільшені до 30 років. А цей параграф, певно, пропустили працівники митниці, хоча була допущена помилка, але цей параграф є частиною діючого закону. ти повинен обґрунтувати своє клопотання цим параграфом. Я офіцер, який повинен розглядати такі клопотання, сказав полковник. Якщо мене не буде під час розгляду твого клопотання, то ймовірно, що твоє прохання не задовольнять, сказавши на відсутність законних підстав. На дворі був кінець серпня, а заняття з тропічної медицини мали початися з 1 жовтня. Залишався лише один місяць. Олі повинен був з'явитися на огляд. Коли він подав клопотання, офіцер сказав. Ти можеш про це забути. Командування не буде розглядати це клопотання. Немає сенсу. Він сказав, ви повинні відкликати своє клопотання. Для вас і для вашої дружини можуть виникнути ускладнення, якщо ми дамо цій справі хід. Ви не знаєте, чим це може для вас обернутися. Так, я все ж звертаюсь до Міністерства оборони на наступний день батьки Оллі і Алін були там. Я не знаю, що буде, сказав Оллі. Нічого страшного, сказала Алін. Ми щодня за тебе молилися, і я знаю, що все буде добре. Якщо Господь хоче, щоб ми поїхали до Конго, він попіклується про те, щоб проблема була вирішена. Тільки віруй та не втрачай надії. Бог не забув, як робити дива. Потім вони ще разом помолилися. Через кілька днів Оллі було наказано очікувати розгляду його справи. Настало перше жовтня, день, коли він мав би почати навчання у Антверпені. Проте Олі все ще чекав і молився. Аж ось в один прекрасний день зателефонував полковник і сказав Олі, що він звільнений від військової служби. Олі має негайно збирати документи і подати заяву на отримання нового паспорту. коли Олі був в міністерстві, полковник розповів йому про хід обговорення його справи. Коли офіцери вислухали доповіді по твоїй справі, вони відразу хотіли відмовити. Але потім я взяв книгу закону у руку і запитав, чи це сьогодні у Фінляндії має юридичну силу. Вони погодилися, що так. Тоді я відкрив закон і прочитав цей пункт, на якому ґрунтується ваше клопотання. Військовий міністр сам читав голос пункт і сказав: як могло статися, що була допущена така помилка? мені не лишається нічого іншого, як звільнити його від військової служби. У Біблії ми читаємо і станеться, поки покличуть, то я відповім. Вони будуть іще говорити, а я вже почую. Господь є дивовижним Богом, Він дає відповідь на наші молитви ще до того, як ми його про це попросимо. Він потурбувався про те, щоб помилка не була помічена, поки не було в цьому необхідності. Бог дійсно не забув, як творити дива. Я хочу помолитися разом з вами. Господи, дякую тобі, що ти все знаєш і допомагаєш нам в тяжку хвилину. Допоможи нам завжди покладатися на тебе. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресу, яку ви бачите на екрані. Я бажаю вам благословенного дня з Господом.